Зараз ми з вами познайомимося з структурою урока. Як ви бачите, ми маємо п'ять уроків, які направлені на знайомство дітей зі школою, учнями і батьками, і ми їх вводимо в програму «Світлячок добра». Тема, що входить в структуру урока: читальня, письмова майстерня, музична майстерня, творча майстерня, театральна майстерня, етноігри, розвиток. Ця структура допомагає нам розвивати в дітях культуру, знайомити з культурою країни і миру, ідентичністю, особистостю, розкривати на творчість і розвивати чесноти через гру в театр і етноігри, які розвивають можливості дитини. А тепер давайте подивимося по структурі уроку. Наприклад, знайомство зі школою, учнями і батьками. Сюди входить звучання, діти знайомляться з звуками А, О, И. Діти познайомляться з мовою письмовою в письмовій майстерні. Вони починають з каліграфічного малювання квіт, квітки чернилами. Далі є йде музична майстерня, де ми зараз дітей знайомимо з звуками Всесвіту, дощик, вітер, вода, і вони виконують справу співак. Творча майстерня. Вони малюють по, на першій зустрічі свою картку, свою бізнес-картку, но тільки образами. І далі йде театральна майстерня, звуки А, О, И через жести і етноігри, розвиток, переклик – це ігра, переклик з м'ячами, греча. Всі ці ігри налаштовані на тренування можливості саморегування. Тому в нас виходить, що така структура дає змогу вчителю, е, ну, якщо у вас, е, наприклад, є дві години чи чотири години, ви їх можете розподілити по темам, і тоді у вас будуть всі теми разом. За два часа можна пройти їх чи за чотири години. Отака структура програми «Світлячок добра».